Двохярусні ліжка для дітей, кухня, пральня, ігрова кімната, майданчик з гойдалками, гірками. Тут діти можуть гуляти на вулиці, говорить Олена. У рідному селі не могли собі цього дозволити. Доводилось ховатись від російських обстрілів.
Вони на двір дуже довго не виходили. Постійні дрони, постійні обстріли, і боялися. А тут воля, трішки получше обстановка, трішки тихіше. На наступний ранок уже все, вони поснідали, вже побачили площадку, треба бігати на площадці, все, можна, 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 все, їх потім з надвору не загониш і по цей день. <laughs>
Родина пережила російську окупацію, жили за рахунок городів та домашнього господарства. Після деокупації правого берега російська армія почала обстрілювати село з різних видів озброєння.
Питались діток так настраювати, щоб дуже так близько не було нічого такого гучного, щоб вони аж вздригались. Потім почалося вже ближе, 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 і було страшно. Діти бах-бабах, і вже знали, що треба кудись ховатися.
Зараз, розповідає Олена, російські військові атакують дронами. восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року після влучання в сусідній будинок родина наважилась на евакуацію. Вже перебуваючи в модульному містечку, говорить жінка, дізнались, що два російські безпілотники скинули вибухівку і на їхню оселю. Це було чотирнадцятого квітня.
Прилетіло поруч, повилітали е, стекла, будинок ще більш-менш був цілий, ну зараз там жах. Так. Що ми, ми зрозуміли те, що ми живі, здорові, а і завчасно виїхали. Якщо ми там би знаходились, я не знаю, що було б.
У модульному містечку, говорить жінка, їх прийняли добре. Старший син та молодша сестра Олени вчаться онлайн. У менших є простір для ігор.
Мені тут подобається. Я знайшов тут багато друзів.
Вони більше як енергійні тут, а більше, ну, чувствують себе так, що то есть, в них трошки є свободи, що вони можуть вийти на площадку, погратися, сходити там, ну, з дорослими, звісно, в магазин, там, прогулятися. Тобто, що вони не сидять в, в одній кімнаті в чотирьох стінах і не можуть нікуди вийти. Кому немає, звісно, куди виїхати, дуже потрібні такі от житлові будиночки. Дуже добре, дуже добре.
У модульному містечку створені усі умови для комфортного проживання. Також родині допомагають з продуктами, одягом, іграшками, розповіла жінка.
Мрія одна, щоб це все закінчилось і повернутися додому. Сподіваємось, в скорому повернутися, відбудувати все, щоб було вже мир, мир над, над головою.
Олена Ліщенко, Яна Самко, Роман Царьов. Суспільне новини Херсонщина.